Всім привіт! Давно не було відео. Виїхали косити вже на жнива. Вже, мабуть, та день четвертий, а то й п'ятий косимо. Скосили горох, не було можливості зняти, поламався у мене телефон. В общем. Горох закінчили, було 100 гектарів. Вже і пшенички покосили там пару штук. І оце мені хотілося вже ж засняти, ну ні на що було. Сьогодні починаю показувати відео вже по жнива. Покажу вам пшеничку, яку косимо. Перед цим, ну, по врожайностям у нас десь виходить одна там 3,5 тони дала. Я вам скажу, по цьому році, як люди розказують, які в них урожаї, і як, ну, пшениця не гожа в цьому році, то в нас, я скажу, ще Бог милував і були і приморозки, ну не такі, як, допустимо, щоденник фермера показує, в нього там взагалі жовті поля стояли. В нас придавило пшеничку, да, ну, якби не так. І горох у нас вцілів. В общем, морози, можна сказати, нас трошки обійшли. Може, за счет цього і в нас і трошки врожаї в цьому році більш-менш нічого. Одну скосили по 3,5 тони, там по 4,5 тони. Ну там по навозу була якби. Ну, нормально, в общем. І ось заїхали наступну, докашуємо поле. Якраз сьогодні тільки телефон привезли. Можна знімати, в общем. Покажу вам, кусочок остався тут. Поле 60 гектар, закінчуємо, поїдемо далі косити. Горох теж непоганий в цьому році, якби його що мороз не придавив сильно. Такий грязнуватий був, ну по врожайності нічого. Там 2,5, може більше, я не знаю. Ну, хужий кусок ми косили, десь 2,5 давав, а той, що лучший, я навіть не знаю. Не, ну, я думаю, там до 3 тонн нормально. Зараз покажу пшеничку, яку зараз косимо. От такий вигляд має пшеничка. Я і названня все ніяк. Шулиндінка називається, по-моєму, так. Це, якщо я не помиляюсь, Юр'єва інститут. Ну, якщо я все правильно розумію. Вроді так. От така. Щоб сказати, що вона там прям супер, ну не той. На вид, ну да, шита така вроді этот. Ну, порахували по гонам приблизно. От у нас тут гони 1200, ну мінус края ми хорошо забили, там отступили понад посадкою сирувати 1,1 кілометра. В общем, порахували, що отут було десь 52 центнера. Я ж кажу, це для нас взагалі шикарно.
От зараз покажу швидкість, допустим, у нас, видно, не видно, 3 кілометра. Ідемо. От, ну, тут 3, 3, 3,3 койде так от. Не знаю, видно буде, не видно, як сипе. Воно отражається, да? В общем, ми довольні, що там сказати. Поїдемо далі, подивимося. Тут ми на заїзді, ось, до речі, кукуруза наша. Потім покажу теж. Ну, опять же ж, повторяється, що в тому році. Теж стояла висока, вона зараз, я проїжджав комбайном, вона так, ну, метра 2,5, наверное, якщо не більше висотою. Вроді гарна, хороша. Ну, опять почалася жара, 36, зараз там вже й до 40 передають. І дощ на суботу такий грозовий. Зараз радіо слухаю, що на западній там дощі, ливні, а у нас як звичайно, в общем. До речі, напишіть, як вам відео. Якість відео, мені кажеться, непогана. Так от дивлюсь на новому телефоні, як. Що я хотів сказати? А, проїжджав отут утром, ну покажу той. Є у нас там ще така пшеничка, там обсів, всередині я забув, як називається, як же. Ну, потім скажу. А края обсіяна така андрада пшениця. Червона така, так там колосок такий дебелячий, ну, побільше, ніж тут, я скажу. Тут аби вилізти. Зараз вилізу, наверное, покажу. Тут колосочок він такий вроді нездоровий сам по собі. Ну він такий товстенький і набитий, і пшениця не щупла. Зараз я ще проїду, щоб в бункері достати пшеничку вам показати і покажу. Забув сказати, це сіяли ми сіялкою Агросоюз, Хьорш. Купили, я не показував, в тому році купили сіялку беушну. Ну тут холдинга недалеко. Вона в них 11,5 метрів захват. Ми її урізали крила трохи. Даже не пам'ятаю, 9 метрів, мабуть, зробили. Или, ну, приблизно 9 метрів зробили, і це нею сіяли. Анкерна сіялка. <clears throat> Ну там два рядочка вона сіє, так якщо по стороні глянуть, воно. В общем, міжряддя 35 і сошник двойний рядочок, якби там такий ділитель в дві сторони. Ну, теж сіялкою задоволені, нею, ну, під неї тільки треба ж, опять же ж, фон поля рівний. То що ми там іспитувати заїхали на один кусочок, він такий волнами. Ну, коли у нас 5-метровим дискачом зроблено було, а в неї 11 метрів, то понятно, що десь де ямка, вона не заглубилась, де бугорок, вона там переглубилась. Ну, а потім вроді наладили нормально.
Вон хлопці там їдуть. А ну що у нас зум? Косять. Я трохи од них відстав. З датчиком ще промучився сьогодні. Цей датчик на копіри. А висипатися, мабуть, треба. Поїхав Вітаха, то він остановився, питаю досипати, він чуть-чуть хіба що. Ну, думаю, як чуть-чуть, так смысл сипати. Остався у нас ось кусочок такий невеличкий. І будемо переїжджати на другу пшеничку. Трошки в неї такі подгон попадається, якби і не двойнички, а там, де сліди оприскувателя, і всередині там недогони є зеленкуваті. Трошки, ну нічого, треба косити. В неї і стекло вроді таке непогане. Ну, зараз зупинюсь, покажу, до краю дойду вон туди. Покажу колосок і покажу саму пшеничку. То що ті пшениці в нас другі, вони, ну, меленька-меленька в цьому году. Вона навіть не то, щоб сказати, миршава така, що, ну, якесь дрібнувате. Ну, хоча натура є. Щось в бункер висипали, то в нас бувало і 4 тони, там, а то 4300 чи 4400 з бункера. Ну, якби вес є. І отут аж гони оце пройшли ми вдвох в одну сторону, стінку пройшли, двома комбайнами висипали. Питаю, скільки вес, 7300. От на гони там 1100 даже посчитайте приблизно. Кому цікаво. Непогано. Так, щоб сказати, що прям там здоровенний колосок і нездоровий вроді. І в жатку, не то, що там що маса така не лізе. Ну вона ще в цьому році пшениці низькі. Може, за рахунок цього воно менш соломи йде. Ну а врожайність нічого. Доходжу до краю. Так, не розказав вже вам за датчик ще. Дорись. Отакі датчики стоять.
Оце вроді 6600. А ну скажіть, вони є праві, ліві? В общем, поміняв я датчик, поставив датчик. А він показує. Зараз скину швидкість. От тут заходиш. Ось показання датчиків. У мене правий був. Показує, коли жатку опускаєш, він копір показує, не уменьшається. От, допустим, я зараз опускаю, вони торкнуться до землі. Ось вони пішли на уменьшення. Бачите, 10 там. Зараз зупинюсь, хай Артем заїжджає. А він показує наоборот, на увеличення. Ну, я подумав, чи з лівої сторони датчик. Вони, ну, наскільки нам кажуть, що є праві, ліві, оце метки оці означають, що оце жовте з зеленим, це типа правий датчик, хтось знає. А є там синє і з розовим чи якимось з червоним кольором, в общем. Ладно. В общем, перекалібрував і почало показувати нормально. А то опускаю, ці уменьшаються, там зріз показує в сантиметрах менше, а цей увеличується, більше показує. Думаю, не той датчик. Уже потім кажу, ладно, хлопці, поїхав, я поставив його, думаю, так поїду. Этот. Уже буду так косити, думаю. Коли перекалібрував, і він почав показувати на уменьшення. Може, в них різниці нема, де правий, де лівий. А ну в бункері. А, достану. От така пшеничка. Дивіться, не миршава, нічого, вроді якби така нічого. І вона така. Стекло в ній є, якби, як передивитися. Це у нас є міста, такі і по полю зеленкуваті, сіялка відключалась, колесо не дозажималось, це що висів круте, поняли? І є такі метрів по 5, кусочки там штук 5 не досів. Ну, вже переробили пружину. Та ну як сказати колосок, дивіться, який він цікавий. Він аж синій, такий аж фіолетового цвета. Не знаю, видно, не видно. Колір який. І здоровий. Лівою рукою неудобно.
Ну, дивіться, яка пшеничка. Гарна. І так колоски. Вони не то, що високі, але вони товстенькі такі. Якісь, скільки рядів тут непонятно даже. В общем, отака пшеничка. Цікава. Ладно. Їхать косить. Далі буде. Ось добре видно, як сонечко зараз попало туди. Швидкість 3 кілометри. Непогано, я вважаю, непогано сипе. Закінчуємо цю загоночку, зараз не знаю, будемо на якесь друге. Ну, у нас вже всі пшениці вже готові, я думаю. Дня три назад, навіть два, мабуть, ще були доходили, їздили, ще шукали деяку, там наривали колоски, дивились. А зараз воно жара 36 вже готова вся пшеничка, я думаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.